Вітання всім, хто завітав на мій канал Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 18 травня. Хочу показати, як підросли полунички, які сорта буде в мене росада. Так що будемо дивитися. У нас були холода, вночі були приморозки, вкривала полуничку. Деяку вкривала, декотра пізніше я не вкривала і ремонтантні. Це румба так багато зав'язала плодів. Дуже гарна ягодка. Сорт нехворобливий. Це саджанці першорічка. Так і підійду ближче. Ось які вони вже, скільки ягодки буде. Бачите, гарний сорт. Там вже в мене починають дозрівати деякі ягодки. Я задоволена цим сортом. Цей сорт смачна ягода. І хто її скуштував, всім сподобалось. Ця ягодка транспортабельна, не дубова. Є в мене і на відкритому ґрунті румба. Румба дає багато вусів.
Розсади у мене буде багато румби. Це сорт Сандра. Ось такі ягодки починають наливати. Теж буде росада. Сандра теж дає скоро вуса і вкорінюється скоро. Далі йде в мене квіки. Такі потужні кущики. Це все однорічки. Садила я їх в кінці літа, поливала. Це сорт Еліані. Теж буде росада. Тут я посадила маточники. Це сенсація. Є у мене і на буграх двохрічка. І тут маточники є. Є Азія. Треба вже полоти. Тут ще доски не позбирали, вкривали агроволокном, тому що квіточки обмерзають. Ще є лючія, теж буде росада. Вони вже пускають вуса. І є маточники бріли. Є у мене сорт Елоді. Дуже смачна ягода. Тут в мене Олімпія. Ось такі кущики. Треба полоти вже. Є Априка. Теж гарні кущики. Це пізньо я садила її. Росада буде і буде, і можна буде ягодку куштувати. А це Донна. Теж такі великі квітоноси. Будемо дивитися, яка ягодка, росада буде. Тут є у мене верді, теж молоді посадки.
Далі йде Джолі, Лаурета буде, і Алегро буде, і Фелко. Вже містами починає дозрівати ягодка. Тут Амі. Далі йдуть двохрічки. Тут Еліані двохрічка залишила, Олімпію, Тея, Азія двохрічка така. Тут є і бріла, скала. Скала, гарні кущики. А це сенсація. Так. Є ще такі. Тут Аріанна. Теж буде росада. А це Клері. Клері дуже багато дає вусів. Солодка, смачна ягода. Вже починає дозрівати ягодка. Починає паліти. То росада буде. Тут в мене сорт Талія. Дуже крупні квіточки. Такі великі. Це вже середній сорт. Дуже гарні. Листячко поблідло, треба пройтися, покропити фереліном. Брексіл у мене є. Тут сорт Крістіна. Теж гарна ягодка, дуже листочки стали бліднути від холодів. Вже обіцяють тепло. Це сорт, тут далі йде сорт Фейт. Теж такі потужні кущики великі, середні, пізні сорта. Бачу, що більші кущики розростаються, такі потужні. Тут у мене Молінг Алюр.
Посадила і під'їдав личинки майського хруща. То я вже осінню вуса і не удаляла, щоб зберегти цей сорт. Тут аргентера, такі гарні кущики, гарний сорт, нехворобливий. Ну, пізні сорта, вони в основному всі такі кріпкіші від ранніх. Далі йде Мальвіна. Мальвіна відрізняється тим, що в неї листячко блискуче. Гарні такі потужні кущики. Ще квітоносів вона не пускає, ще не видно. Це найпізніший сорт у мене. Далі йде Магнус. Магнус починає вже випускати свої квітоноси. Вже от-от. Теж гарна ягодка. А це сорт Фінела. Такі кущики гарно розростаються. Я залишила їх двохрічки, то вони так розростаються, як купчиха. Так багато поділок і такі великі потужні кущики. Тож тут я садила їх так, щоб вони мали куди розростатися. Це сорт Сибіла. Трошки квіточка підмерзла, але ще буде ягодка і буде й росада. Тут посадила в трохи притінене місце. Це купчиха така. Ну, на сонці вона дуже печеться. Тож я її тут посадила. На цім бугрові реме. Тут йде Мара де Буа. Оскільки вона викинула квіточок, хочу бачити. Це я удаляла квіточки, щоб розросталися кущики, давала вуса. А це не удалила, хочу подивитися, як вона буде. Далі йде пунш Анжі. То вже такі ягодки на ній. Ось такі вони.
Це сорт Марігет. Мені він сподобався тим, що він не перестає плодоносити. Він плодоносив до самих морозів. Вже морози були, а ягодка стояла. Для дому, для дітей ця ягодка дуже смачна. Далі йде гармонія, вона вже вуса вже пустила. Минулого року вона стояла перша в ряду, поливали, і як дощі були, вона була кисло-солодка. Другий збір був, вона була солодка. Так що я її посадила вже сюди, щоб переконатися, який точно в неї смак. Будемо дивитися. Далі йде Мурано. Я ще вдаляю квіточки, тому що хочу, щоб наростили те кущики і хочу розсади. Це Флорида Б'юті. Ось кущик маленький, скільки ягодки. Треба пройтися ще. Це кабріло. Вона така невисока, низенька, компактні кущики. Будемо дивитися, як вона. Тут в мене йде Анія. Теж солодка, смачна ягода Реми. Росада буде. Далі йде сорт пронумерований 15107. Це я брала у Людмили Конець. Як бачите, які гарні кущики. Вуса пускає. І тут 1310, теж пронумерований ще без назви. Далі йде Петра, Бріна така і Калас. Це що з Ремі у мене є. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім мирного, тихого, спокійного неба. До зустрічі на каналі.